Вітаю, шановні глядачі! Сьогоднішня тема нашого подкасту – це чому Т-72 поганий танк, або ж які недоліки є у Т-72. Ну дивіться, по-перше, Т-72 – це найрозповсюдженіша модель сімейства Т-серії, тобто він найдешевший, його наробили, якщо не помиляюсь, найбільшу кількість, він експортувався у просто величезну кількість країн, його було знищено дуже велику кількість разів, тому що, знову ж таки, машина дуже розповсюджена і далеко не завжди і не у всіх місцях за нею нормально слідкували, тому що яким би, знаєте, шматком Т-72 не був, це все ж таки техніка, і вона любить, коли за нею слідкують, не дивлячись на те, що це радянська машина. Але тема все ж таки наша сьогоднішня більше торкнеться того, які саме конструктивні недоліки, навіть якщо машина в ідеальному стані, Т-72 має. Не будемо тягнути кота за самі розумієте, що, починаємо. Перший та, напевно, один з найбільших недоліків Т-72 – це його ходова частина. Тобто, по факту, база машини, на якій вона була зроблена, і найбільша відмінність від Т-64, який так дуже всі не люблять на Росії, тому що це ж машина, яка була зібрана в Харкові, тому Т-64 автоматично поганий, і всі починають шукати недоліки в цьому танку, хоча машина розроблялася ще за часів Радянського Союзу, це нікого не парить. Те, що він збирався на території Харкова, означає, що машина погана. Ну, ми це так і запишемо. Якщо що, Т-72 розроблявся і збирався на Уралі, тобто машина звідтіля з дуже-дуже далеких країв. Так ось, що стосується ходової частини. Ну, по-перше, амортизація, саме плавність ходу жахлива, і машина не може вести адекватно точний вогонь, навіть якщо вона їде по пересічній місцевості зі швидкістю більше, аніж 30 км на годину. Ви самі розумієте, що для сучасної машини це ніщо, це дуже маленька швидкість, тому можна фактично сказати, що Т-72 не може вести вогонь на ходу. На жаль, а стабілізатор не може забезпечити, точніше компенсувати цю підвіску, і тому влучно стріляти на ходу Т-72 практично не може. Саме якщо ми кажемо за самі такі, знаєте, базові модифікації радянські ще Т-72. Хоча, якщо ми навіть кажемо за більш сучасні російські, той же Т-72Б3, там ситуація не сильно змінилася, і фактично, що тоді, що зараз Т-72 на ходу адекватно стріляти не може, тому що його ковбасить, гармата труситься, стабілізатор не справляється, влучність стрільби падає. Це перший недолік ходової частини Т-72. Наступний недолік – це прохідність цієї ходової частини. Чому? Ну тому що, як ви вже могли помітити, катки у Т-72 досить величенькі і, напевно, раза в два більше, аніж ті, що стоять на Т-64.
Можливо, вам здається, що це плюс. Ні, це не плюс, тому що ці катки, оскільки вони мають резиновий бандаж, забиваються багнюкою, коли цей танчик починає випробовувати себе на якомусь бездоріжжі. Шкода, але це так, і тому прохідність цього танку на бездоріжжі жахлива. До того ж, базова гусениця у Т-72 є однопальцевою. Якщо ви не пам'ятаєте, або якщо ви не знали, то у Т-64 базова гусениця двопальцева. До того ж, траки на Т-64 мають спеціальні вирізи для того, щоб багно могло звідти витікати. Тобто самі катки вичавлюють багно з гусениці і танк самоочищується. У Т-72 такого немає, оскільки катки, по-перше, є катки. Гусениця є однопальцевою, по-друге, самі траки не мають таких прорізів, тому воно все там забивається, закоксовується, і гусениця навіть може злетіти, якщо до цього довести. А враховуючи наші українські чорноземи, таке вже траплялося. І не один раз. Ця інформація не вигадана, я вставлю фото чи, можливо, відео, щоб ви це побачили на власні очі. До того ж, вага катків, оскільки вони збільшені, якщо не помиляюсь, десь близько 300 кг кожен, ну тобто одна штука. І це досить багато, якщо навіть не більше. Чому це недолік також? Ну тому що обслуговувати таку машину набагато важче. Це все ж таки вже більше такі, знаєте, притягнуті за вуха недоліки, але за недолік вважати можна, тому що машину цю обслуговувати, як правило, можливо, прийдеться в польових умовах, а самі розумієте, що це якось все діставати та міняти справа нелегка. Хоча, знову ж таки, є кран, тому я кажу, що це вже, знаєте, такий недолік більше притягнутий за вуха. Але за недолік, мені здається, це вважати цілком можна. Наступний недолік – це якість збірки. Знову ж таки, достатньо суб'єктивний недолік, тому що хтось може сказати, що, ну, це, напевно, це вже брехня, це ж ти тут почнеш розводити пропаганду та тум-тум-пум. Знову ж таки, є інформація про те, що якість збірки Т-72 саме на Уралі була така собі, порівняно з якістю збірки того ж Т-64. Це, в принципі, не дивно, тому що Т-72 є спрощеною версією Т-64. Тому така версія цілком ймовірна. Наступний вже дійсно справжній мінус – це його автомат заряджання. Він інший, аніж той, що стоїть на Т-64, він має електричний привід і він є ненадійним. Це не я придумав, це вже давним-давно відомо, що автомат заряджання у Т-72, а також у Т-90, тому що це фактично один і той самий танк, він дуже сильно ненадійний. Він відказує, він клинить і задає дуже великі питання. Навіть був випадок, коли просто цей автомат заряджання замкнув і підірвав власний танк. Такі навіть випадки є. Це абсолютно печально, це не весело і це погано. Тому автомат заряджання у Т-72 просто жахливий. І начебто цього було мало, це автомат заряджання ще й зменшує запас деформації днища корпусу. Наприклад, якщо танчик підривається на міні, корпус може деформуватися або якихось там, знаєте, перешкода, тобто щось, що може деформувати днище танку. Так ось, якщо днище деформується всередину більш ніж на 8 мм, а це фактично менше 1 см, може статися відмова автомату заряджання. Для порівняння, рівень відмови у Т-64, тобто запас деформації у Т-64 складає 44 мм, якщо я зараз не помиляюсь. Тобто ви розумієте, наскільки величезна різниця в плані безпеки, точніше надійності автоматів заряджання. Правда, на Т-64 стоїть механізм заряджання, але то вже знаєте, така номенклатурна фігня. Просто запам'ятайте, що запас деформації у Т-72 поганий, він конструктивний, тобто з цим нічого не поробиш. І фактично через це протимінна стійкість цього танку, ну, така собі. Також цей автомат заряджання, дуже багато хто люблять цю особливість розхвалювати, він має гільзовикидувач, ну або якщо вже по-коректному, то він викидає поддони стріляних порохових картузів. Це абсолютно, як на мене, зайва річ, вона не потрібна, вона тільки займає місце, і до того ж, оскільки надійність загалом всієї системи така собі, він також має таку собі надійність, тобто в ненадійне автомат заряджання вставляють ще одну зайву штуку, навіщо вона потрібна, ніхто не знає. Одні кажуть, що ну вона зменшує задимленість бойового відділення, тому що той поддон, який ще димить, його відразу викидає, і він в принципі не димить. Враховуючи ту інформацію, яку я вичитав, що я знаю, в принципі, за ті декілька секунд, які піддон знаходиться у цьому гільзоуловлювачі, він вже встигає надимити рівно настільки ж, скільки піддон у Т-64, який залишається в автоматі заряджання, просто він швидко прибирається назад в лоток. Ну, таке собі діло. Загалом то мені здається, що ця конструкція абсолютно не потрібна, до того ж вона розгерметизовує бойове відділення, оскільки під час викидування цього стріляного піддону відкривається маленький лючочок в задній частині башти. Не те, щоб це, знаєте, настільки велика вразливість, що ого, він відкрився, можна туди гранату кинути. Навряд чи таке відбудеться, але знову ж таки, це розгерметизація, і в умовах, наприклад, якоїсь хімічної атаки чи чогось такого подібного, ну, ви самі розумієте, що це не дуже добре. Але більше тут недолік в тому, що це зайве місце, тобто він займає місце всередині бойового відділення, а там і так його не дуже багато. До того ж, це ще одна конструкція, ще один механізм, який потенційно може зламатися. А якщо піддон, який вже був відстріляний, застрягне в гільзоуловлювачі, наступний піддон просто буде від нього якось пригати, він просто вдариться від нього і буде літати по всьому бойовому відділенню, і ви самі розумієте, наскільки це весело, і може розбити комусь голову. Ну, Самі розумієте, конструкція радянська, конструкція дуже така людяна, правильна, жартую, ні, це просто жах. До того ж, деякі люблять називати плюсом автомату заряджання Т-72 те, що він має менший боковий профіль за механізм заряджання в Т-64, те, що він нижчий. З однієї сторони так, дійсно він нижчий, і профіль ураження в бортову проекцію Т-72 менший, аніж у Т-64, тому що, ну, знову ж таки, просто площа ураження зменшена. А ще вони називають перевагу в тому, що на відміну від Т-64, механік водій Т-72 та Т-90 може перелізти в бойове відділення, тобто під башту, і спокійно собі вилізти, навіть якщо його основний люк був заблокований, наприклад, гарматою, так? Дивіться, і так, і ні. Він дійсно може перелізти, така можливість там є, але там настільки мало місця, що якщо механік водій був, наприклад, поранений, чи він одягнений в дуже такий, знаєте, об'ємний одяг, або якщо комбо він одягнений в об'ємний одяг і він ще й поранений, і, наприклад, якась, знаєте, зима, ну, самі розумієте, що він просто не зможе, принаймні самостійно, звідти вилізти, ну, або витягнути або його членам іншим, витягнути його іншим членам екіпажу також може бути досить проблематично. Тому так, можливість фактично є, але сказати, що це прям, знаєте, така конкретна пряма перевага, сказати важко, враховуючи, які недоліки автомат заряджання має окрім цього. Переходячи до наступної характеристики Т-72, а саме двигун. Це фактично той самий двигун, що був встановлений на Т-34, тобто це В-подібний, 12-циліндровий, чотирьохтактний, дизельний багатопаливний двигун. Які в нього є недоліки? Не дуже насправді багато. Одна з таких величезних його особливостей — це, по-перше, демонтаж. Тобто, якщо ми порівнюємо з тим же Т-64, Т-64 тут просто на дві голови вище, тому що, по-перше, сам демонтаж та заміна на Т-64 набагато швидша та простіша. По-друге, двигун Т-64, він же 5ТДФ, не вимагає центровки після заміни. Двигун ж Т-72 замінюється набагато складніше, набагато довше, набагато геморойніше, якщо можна так ще висловитися. А до того ж він вимагає центровки після заміни. А ви самі розумієте, що це особливо в польових умовах, або якщо людина в цьому не розбирається, тобто для цього ще потрібно мати якогось фахівця або людину, яка просто знає, як це робити, треба його ще й відцентрувати, що також займе час, а час на полі бою, самі розумієте, дуже цінний ресурс. До того ж, є в нього ще й конструктивна особливість, окрім того, що це взагалі-то стирений, так скомуніжений у німців авіаційний двигун, перероблений під дизель, і в нього там є свої власні конструктивні недоліки, можете окремо почитати про двигун В2, хоча на Т-72 встановлюють В46 або в деяких модифікаціях більш нових В84 або ж В92. Загалом то різниця лише в невеличких допрацюваннях та, можливо, форсуванні. А загалом то конструкція одна й та сама, і недоліки, в принципі, також зберігаються. Так ось.
У всього сімейства В2 є одна особливість: вони втрачають потужність у спеку. Тобто, якщо навколишнє середовище десь улітку починає трішечки піджарювати, так сонечко починає підпікати, двигун починає втрачати свою потужність. Не те, що прям там в половину він її втратить, але дещо втрата потужності буде. Знову ж таки, у двигунів 5 ТД, які стоять на Т-64, або 6 ТД, які стоять на оплотах, або Т-84, такої проблеми немає. Дивно, але чомусь все рівно вважають, що двигуни В2 краще за 5 ТДФ. Ну, кожному своє. До того ж є ще один недолік, а саме проблематично завести цей двигун в зимню пору року, тому що все замерзає, його потрібно якось підігрівати, розводити багаття під ним. Такий недолік, до речі, є і в 5 ТДФ, тобто в цих дизельних радянських двигунах цей недолік зберігається. Що там, що тут, роблять усякі такі хитрощі, як я вже казав, розводять багаття під моторно-трансмісійним відділенням, щоб хоч якось підігріти двигун, і його було простіше завести. У того ж Т-80, оскільки там стоїть газотурбінний двигун, такої проблеми немає. У Т-72 вона є. І двигун можна дійсно хвилин 40 заводити, а ви розумієте, що в умовах, коли потрібно терміново війти в бій, це просто жахливо. До того ж, ми далі поговоримо про ще одну особливість Т-72, яка дуже сильно робить акцент на тому, щоб двигун працював. Так, і ще один недолік у Т-72, який стосується його мобільності, це задній хід. Знову ж таки, швидкість заднього ходу усіх базових радянських машин жахлива, і Т-72 не став виключенням, вона складає 5 км на годину, тобто назад танк не їде. Хтось може сказати, що та не треба на полі бою їздити заднім ходом, це все брехня, тому що наші хлопці, які каталися на Challenger 2 британському, який нам вже дали, кажуть, що задній хід дуже важлива штука, та й на Леопарді так само. Тобто важливо, щоб можна було відступити, не розвертаючи свій танк кормою до потенційного ворога. Тому так, заднього ходу тут немає, це величезний недолік. Наступний недолік Т-72 – це його компоновка. Як я вже казав, по-перше, вона дуже компактна, там дуже мало місця, і це, напевно, найменший недолік, який там, в принципі, є. Ну, тобто, мало місця практично в усіх радянських машинах, ще починаючи з Другої світової, це класична радянська доктрина, щоб танк був якомога менше, якомога компактніше, тому що вони вважали, що чим менше силою танку, тим буде складніше в нього влучити. З однієї сторони, вони праві, але враховуючи сучасні технології, це абсолютно вже не працює. Так ось, окрім того, що всередині Т-72 дуже мало місця, боєкомплект, він же автомат заряджання, хоча я думаю, це вже і так всі знають, розташовується безпосередньо в бойовому відділенні, тобто командир та навідник сидять прямо на автоматі заряджання, прямо на боєприпасах або ж на пороховій діжці. Тобто, якщо вибух станеться, шансів вижити в них, на жаль, немає.
Далі, окрім <clears throat> боєкомплекту в бойовому відділенні, тут також розташовуються паливні баки. Вони розташовуються ще й в лобовій частині корпусу, по бокам від механіка водія. Тому якщо ви думали, що механіку водію пощастило і він якось, знаєте, далі розташовується від боєкомплекту, нічого подібного, тому що з обох боків від механіка водія знаходяться паливні баки. Є, звичайно, що плюс, оскільки паливні баки наповнені солярою, як правило, тому що двигун дизельний, солярка не настільки любить вибухати чи взагалі займатися. Але все ж таки, сам факт того, що мехвод може бути облитий солярою, якщо паливні баки проб'ють і десь буде якась, знаєте, такий невеличкий вогник, не дуже сильно, так би мовити, позитивно виглядає. Далі, <clears throat> наступний мінус, і, напевно, також дуже такий об'ємний, це стара система керування вогнем. Знову ж таки, ми зараз кажемо загалом за Т-72, звичайно, що є більш сучасні модифікації Т-72, де проблема системи керування вогнем була, ну, не те, щоб прям прибрана. Ну, якщо ми кажемо за зарубіжні модифікації, той ж, наприклад, чешський Т-72, то, наприклад, так, той що М4 CZ. Там, в принципі, проблема з системою керування вогнем прибрана, оскільки там стоїть просто вона сучасна, якщо не помиляюсь, італійська система керування вогнем. Але якщо ми кажемо за більш старенькі Т-72, так, радянські, той же Т-72Б, якихось там 80-х років випуску, то система керування вогнем застаріла і там немає ні тепловізора, там немає якихось навіть сучасних приладів нічного бачення, але що там є? Там є мала кратність прицілу, тобто у самого навідника кратність прицілу достатньо мізерна, і він не може дивитися в деталях на далечінь. Тепловізор, як я вже сказав, відсутній, а нічний приціл, який там наявний, так, якщо ми кажемо за пасивний режим, то побачити далі щось аніж на 800 метрів ви не зможете. Якщо ж ви будете підрубати інфрачервоний проєктор, ось цей саме фонарик, ліхтарик, який знаходиться біля гармати, ви зможете побачити на дистанцію 1200 метрів, але ви повинні розуміти, що інші бойові машини або ж люди, які користуються нічними приладами, зможуть вас чудово бачити, тому що цей прожектор підсвічує. Тобто, власне, ви самі станете чудовою ціллю. А дистанція 1200 метрів – це просто ніщо в сучасних умовах бою, тому, скоріше за все, це буде як акт самогубства, аніж якась дійсна користь від цього прожектору. До того ж, ця система керування вогнем має лазерний далекомір і має балістичний вичислювач. Але вона не враховує вітер, вона не враховує кутову швидкість танку і цілі, вона не враховує температуру повітря. Тобто ці всі дані потрібно вводити вручну. А ви розумієте, що ніхто це робити в полі бою, ну, чи під час бою, навряд чи буде. До того ж, не факт, що кожен танкіст, особливо російський, знає, як це робити. Тому ви повинні розуміти, що система керування вогнем у звичайного Т-72 досить старенька і Ну, відносно жахлива. Сама система керування вогнем враховує тільки дистанцію до цілі та тип боєприпасу. Тобто вона може лише підняти гармату на необхідний кут, щоб ви просто влучили в ціль. Але далеко не факт, що ви в цю ціль влучите. До того ж, як я вже казав, що стосується двигуну і чому тут є такий великий на ньому акцент, щоб він працював. У разі поломки двигуну Т-72 не має додаткової силової установки. Отже, всі приводи, електроніка не зможуть адекватно працювати. А ви самі розумієте, що якщо він і так не дуже добре працює, то якщо його ще й обезструмити, так, тобто залишити без електроживлення, цей танк перетвориться в просто кирпич, хіба що гармата у вас залишається і звичайні оптичні прилади, але ви самі розумієте, що башту прийдеться крутити вручну і заряджати гармату також прийдеться вручну, оскільки привід автомату заряджання також електричний. А ось заряджанням гармати в Т-72 під час відмови або поломки, чи просто обезструмлення автомату заряджання дуже такий цікавий процес, тому що інструкція начебто є, а начебто і немає, але реалізація цього просто жахлива. Тобто, якщо вам цікаво, можете відкрити і почитати, як заряджати Т-72 в ручному режимі. Там постріл щось начебто 1 чи 2 на 2 хвилини, тобто дуже повільно. І це якщо екіпаж тренований. Просто уявіть собі якихось таких не дуже досвідчених танкістів, які тільки вперше потрапили в Т-72, так тільки після якогось там суперфорсованого курсу, і у них сталася відмова автомату заряджання. Просто ось ця картина, як вони в цьому тісному бойовому відділенні питаються, чи ж намагаються розібратись, як же зарядити цю гармату, і де ці боєприпаси взяти, як його з лотка дістати, як крутити ось цю вручну цей привід автомату заряджання, щоб якось цей взагалі боєприпас можна було перенести в казенну частину, а до того ж заряджання в радянських танках воно роздільне, тобто спочатку снаряд, а потім заряд, тобто треба два рази зламати собі голову в плані тому, щоб додуматися, як це взагалі зарядити. Ну, в цьому плані люди, які кажуть аргумент в тому сенсі, що ручне заряджання в танків НАТО типу Абрамса та Леопарда краще, беззаперечно праві, тому що в таких випадках воно буде краще, але загалом то я вважаю, що за автоматами заряджання, за адекватними автоматами заряджання майбутнє. Тому що, наприклад, в тому ж Ятагані нашому, так, танчику на базі Т-84, його ще індекс Т-84-120, то в нього є автомат заряджання під гармату 120-мм, але там передбачено і ручне заряджання. Тобто, як бачите, можна це все зробити, якщо підійти до цього з головою. Але <clears throat> Як бачите, не завжди це у людей виходить. Так ось, ще недолік, окрім того, що я тільки що сказав, ще й кулемет. В нього є кулемет, крупнокаліберний, досить непоганий, але на відміну від Т-64, він не має дистанційного приводу. Тобто, для того, щоб з нього вести вогонь, командиру, а саме над місцем командиру знаходиться цей кулемет, командиру потрібно вилізти по пояс, і тільки після цього він зможе стріляти. Ви самі розумієте, що жоден адекватний командир не буде в умовах якогось такого активного бою вилазити зі свого люку та стріляти з кулемету, тому що це фактично означає його смерть. А смерть командира для такого танку, як Т-72, це фактично білет в один кінець, тому що командир – це очі танку. Він і так не дуже добре бачить в цьому Т-72, а якщо його ще й не стане, танк фактично залишається сліпий, тому що механік-водій бачить тільки умовно 10 метрів перед собою, та в нього величезна сліпа зона, а навідник бачить лише вперед через свій приціл, і там деякий, знаєте, такий невеличкий огляд він має. Тому фактично без командира Т-72 становиться дуже легкою мішенню, тому життям командира навряд чи хтось буде ризикувати. Тому вважайте, що кулемет на Т-72 це просто непотрібна зайва річ, яка без дистанційного керування там просто зайва. Що стосується захищеності Т-72, тут питань насправді вже набагато менше, тому що воно дуже схоже між іншими танками Т-серії, тобто воно в сучасних реаліях вже далеко не таке видатне, але все ще може витримати ті ж самі якісь радянські старенькі боєприпаси, кумулятивні якісь боєприпаси, якщо ми кажемо про ураження в фронтальній проєкті, то до того ж Т-72 активно обліплювали динамічним захистом Контакт 1, або ж якщо версія більш стара, то Контакт 5. Тобто в цьому сенсі захищеність Т-72 досить непогана, якщо ми кажемо саме серед усіх радянських танків. Але в нього, як і у усіх радянських танків, це є недолік. Знову ж таки, це недолік, в принципі, який стосується майже що усіх радянських танків, але у Т-72 він також є, тому я про нього скажу. І це захищеність у верхній півсфері, тобто товщина даху корпусу, товщина даху башти, саме навіть більше башти нам цікаво, тому що, дивіться, через те, що товщина бронібашти зверху досить тонка, Джавелін, Енлав та усі протитанкові керовані ракети, які атакують зверху, тобто типу ударне ядро, та й не тільки, їм досить легко пробити цю броню, і ми знаємо, що під баштою знаходиться автомат заряджання, тобто після пробиття даху башти боєприпас зустрічається з боєкомплектом танку і робить великий бадобум, чим просто його знищує. Тому погана захищеність у верхній півсфері – це досить великий недолік, власне, через що ви і бачили ці козирьки, кепки, називаєте як завгодно, ось ці штахетники, які вручну вони робили на свої Т-72, тому що хоча б якось убезпечити їх від враження тим же Джавеліном чи Енлавом. Ось така штука. Загалом, то це усі недоліки, які стосуються саме Т-72, тому що всі інші недоліки, вони Не те, щоб дуже <clears throat> сильно виражені, тому що гармата у Т-72 така сама, як у інших танків Т-серії, спарений кулемет цілком такий самий, адекватний, не можна сказати, що він поганий, це звичайний цей ПКТ, і нічого поганого про нього сказати не можна. Тобто, тому що у інших радянських машин абсолютно така сама ситуація. Так, я, в принципі, тут перелічив ще до цього недоліки, яких притаманні не тільки Т-72, а загалом сімейству Т-серії, але я й назвав недоліки, які притаманні тільки Т-72, які роблять його найгіршим танком в сімействі Т-серії. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що Т-72 підходить саме під таку цитату, і дуже я її люблю. Танк є танк. Тобто це танк, він стріляє, з нього можна вести бойові дії, він становить загрозу в будь-якому разі. Це танк, в нього потужна гармата, в нього є броня, в нього є мобільність. Тобто це в будь-якому разі бойова машина, яка становить загрозу і є небезпечною для наших бійців. Та й не тільки для наших бійців, в принципі, він становить загрозу, тому що це танк. Але сказати, що це гарний танк, ну, по-перше, сказати, що Т-72 гарний танк, це взагалі жах. Він не те, що не гарний, він навіть не нормальний, скажімо так. Це дуже така недороблена машина, і я тільки що усе це відео вам перелічував недоліки, які саме таку ситуацію Т-72 і спричинюють. Якось так. У мене, в принципі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове та корисне, і відео вам це сподобалось. Бережіть себе та Україну.